Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас вівторок і такий, не знаю, як сказати, життєвий урок, можливо, чи якийсь висновок проміжний. Я е, от почав постити відео на YouTube кожен день сто вісімдесят там щось днів назад, тобто це півроку. І виявилося, що це дуже довго. От зараз, наприклад, я е, ну, от побачив, що ну, це ну, дуже довго. І кожен день, і коли ти читаєш, наприклад, або бачиш, як там які-небудь гуру е, там YouTube розміщують там три роки кожен день, або там як Кейсі Нейстат, там п'ять років кожен день, то ти думаєш, що ну це таке, тобто може кожен це зробити, і результати на YouTube чи десь вони не дуже такі вже важкі в досягненні. Але насправді я от розміщую всього-навсього півроку, і це вже так немало. І в цьому, так би мовити, сенсі колись ми розмовляли з великим тренером, одним, Константин Михайлович, якщо ти дивишся, привіт тобі. І розмовляли про те, що ну ми ж всі знаємо, що підготувати, наприклад, олімпійського чемпіона чи чемпіонку, це треба вісім років. Ну, тобто от людина повинна вісім років тренуватися, вісім років зберігати, там, додержуватися режиму і так далі. І це все так здається, ну, типу, ну що ж такого там? Але насправді от півроку і це вже дуже-дуже довго. Тому м- побачимо, звичайно, що там буде далі, ми не знаємо. Але можу вам сказати, що півроку робити щось кожен день – це дуже довго. Життєвий урок на цьому закінчено сьогодні і будемо сподіватися до нових зустрічей.